Всім привіт, друзі! З вами канал Artur&Artem. Ми сьогодні граємо в Роблокс і ми граємо в режим е, Королевство обмана. Зараз ми йдемо в Buy Scammer. Зараз ми тут покупаємо отаких юнітів. У нас було дев'яносто бабла. Так, ми їх ось сюди ставимо. Як їх тут ставить? І щось вони там скамлять, походу, когось. І вони нам зарабатують що? Якісь карточки. Диви, якась синя карточка. Зараз ми будемо продавати ці карточки когось. Так, усе ми продаємо за вісімнадцять бабла. Так, на вісімнадцять бабла я там бачив, нічого там не купить. Тож ми ще собираємо карточки когось. У нас є отака карточка. Якась красива, прям така. Ідемо опять продаємо. Аж тридцять шість бабла. Так. Нам треба назбирати дев'яносто бабла. І вони тут показують, що вони заповнились. Так, собираємо. Продаємо аж на сорок два. І нам хватає на нового скамера. Скамер. Так, ставимо його десь примерно сюди. І у нього ж десять вмістимость. Так, собираємо, і він нам дав обичну карточку тоже. Так, собираємо. Зараз підемо подивимося, що там далі треба купити. За триста п'ятдесят. Так, а зараз буде бистра перемоточка. Поїхали. Так, я тут побачив, нам дали якусь нову карточку. І підемо продамо її. І вона стоїть аж десятку. Багато, багато. Так, а на цьому ми поїхали далі, бистра перемотка.
Так, ми ось вже накопили триста двадцять п'ять, даже більше. Покупаємо нового скамера. І він щось стоїть на столику якомусь. І чого просто такий отакий скамер, ну, тільки на столику. Що-то вообще не помінялось. Так, він нам дав якусь голд карточку. Безлімітна карточка. Так, продаємо. І сейчас мы опять копим на за триста двадцять п'ять отакого. Так, без быстрой перемотки. Просто собираємо. І я тут хотів подивитися, яке тут последнє скамер good. За двадцять сім лямов. Так багато. Так. Тут ще є отакі. Є хранилище. І тут, кстати, є перерождалки. І тут якісь ще є. Тут може можна дати другий этаж. І я хочу подивитися оцього пацана, мого сусіда. Він розвився так. Нічого себе. Нічого себе у нього такі круті. Чому у нього, у нього там на другому етажі ще крутіше? Так, подивимося, що у нас там вдома. О, усе тут вже накапало. Це шістнадцять. Так. сто вісімдесят три. Багато можна вже оп, і ще купити отакого. Купляємо. Так, ставимо ще. Ну, такий скучний плеєр.
І тут диви, яка тут карточка ще сверкающа. Може, може сверкающа, не знаю. Це буде на якісь другі перерождення, якісь другі ці пацани, і вони будуть нам такі карточки давати. Так. сто сорок два, сто двадцять шість дали. Можна ще купити по дев'яносто такі. Просто вони такі теж прибильні. Оці пацани такі теж прибильні, ну їх скоро треба убирати. Бо вони швидко заповняються і такі карточки погані дають. Оці уж самі хороші у нас поки що. Це ще й на сто- столах стоять. Так, і ще покупаємо таких. І ставимо їх. Интересно, яка наша друга карточка там? Следующая карточка буде. Так, сейчас подивимося, скільки там следующий цей стоїть. Ого! Аж тисяча п'ятдесят. Так, ну поки що ми на нього будемо копити, потім буде бистра перемоточка. А поки що просто покопимо по дев'яносто та шість є. Так. Ну, десь ще двоїх хватить. Так, ставимо їх. Ставимо. І ще ставимо. А тепер бистра перемотка. Ми збираємо тисячу п'ятдесят. Поїхали.
Так, оце наше, наше вже останнє продавання. Так, ось у нас вже є оцей тисяча п'ятдесят, чуть-чуть більше. Купляємо такого хакерщика. Он, він даже з комп'ютером. Нічого себе. Диви, у нього там комп'ютер. Синій екран. Хе. Нічого у нього там в комп'ютері даже нема. Просто синій екран. Що він там, кого він хакер? Так. Ми собираємо поки що на кого там далі. Ну, ми собираємо, може, ще на таких, м, а потім назбираємо на такого одного. Може, ще в цій серії спінемо на одного ще одного. Так, а ми поки що собираємо. Собираємо. Так, що це? О, нам, нам якусь карту дали. Дерев'яна карта. Скільки вона стоїть? Ого, сорок! Багато так. У нас вже сімсот, може, може ми вже зараз накопимо на це, на оцього. Це ще тисячу стоїть, тисячу п'ятдесят. Так. Нам оті карти фуди, вони прям дорогі. І ще одна така карта. Ідемо продаватися. П'ятерки не хвата. Прикиньте. П'ятерки. Все, тепер все хвата. Тепер у нас є другий отакий, який нам буде фуд ті приносить. Прям які багато стоять. Прям по сорок. сорок це поки що для нас багато. А ви де розвились, якщо ви це грали, напишіть в коментарях. Так. Зараз ми йому купляємо таких парочку десь штук дві купимо. Будемо опять на такого собирати, щоб у нас були куча бабла отакі. О, шість карточок. Це багато бабла. Куча бабла.
От всі так мало вмістимость. Кстати, там можна купити батарей. Ну, типу бабки, де собираються карти. Ну, воно стоїть аж сімдесят тисяч. Так. Так, ми зараз збираємо на тисячу п'ятсот, те що стоїть. Так. Интересно, скільки нам зараз дадуть тут карточок? Дві. Три всього ж? Чо так мало? Ну, все равно багато бабло дали. Прям багато. Так. А на цьому ми будемо закінчувати. Ставте лайки та підписуйтесь.